Самий величезний привіт. Я запрошую найкращих на канал. І ми сьогодні подивимось, як я говорю завжди. Ну, я придумав назву таку «Чоловіча територія», і цю назву, назву вже використовують усі обзорщики. Беруть мої назви і у відео використовують мої назви. Чому своє щось придумати? Фантазія, мабуть, не працює, людей <laughs> копіюють назву моїх відео. Чоловіча територія, як я назвав, чоловічі товари в магазині Аврора. Зараз подивимось, може щось в акції зі знижками. Дякую вам за ваші коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Я за це вам дуже вдячний. Кліщі, затискачі. Одразу будемо сканувати весь товар, щоб ви знали в курсі, яка ціна. сто сімдесят дев'ять гривень, універсальні. Дивіться, в Аврорі навіть є бокорізи шліфовані, вісімдесят вісім гривень. Набір з чотирьох стамесок по дереву. Ціна такого набору двісті двадцять дев'ять гривень. Ще я знайшов ось такий набір стамесок, також по дереву, набір з трьох штук. Ціна такого набору сто шістдесят дев'ять гривень. Довгогубці комбіновані. Скануємо цінник. сто двадцять дев'ять гривень. Так, ось такі голкогубці прямі, невеликі. Ціна дев'яносто дев'ять. Новинка в магазині Аврора. Кліщі для зняття ізоляційного дроту. Новинка не було раніше, я знімав. Ціна такої новинки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ножиці по металу сто шістдесят дев'ять гривень. Полотно для ножівки по металу. Мені здається, тут одна штука чи дві. Так, давайте проскануємо. Ціна сорок чотири гривні. Комплект. Три штуки. Струбцина автоматична. Ціна сорок дев'ять гривень. Набір торцевих головок разом з ключем. Ціна такого набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір розумних ключів. На них я ніколи ще не бачив, щоб була знижка. сто дев'ять гривень так і коштують на сьогоднішній день. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі, щоб ви були в курсі про нове відео з того чи іншого магазину. сто двадцять дев'ять гривень кутник. Набір із восьми ключів. Ціна такого наборчику двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Щипці для зачистки шістдесят дев'ять гривень. Рівень будівельний. Так, ціна сто сорок дев'ять гривень. Пістолет для герметика дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось такий я знайшов, це новинка, сто сорок дев'ять гривень. Перший раз в нашій Аврорі. Ось такий пістолет ще є. Ножівка ручна, складається сто двадцять дев'ять гривень. Ще ось така ножівка, я пам'ятаю, минулого разу я показував, вона разом з тим з футляром захисним, захисним чехлом сто дев'яносто дев'ять гривень. Молоток з гумовою ручкою вісімдесят вісім гривень. Так, це новинка, його не було минулого разу. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, молоток з дерев'яною ручкою. Ну, я вже відкривати не буду, розпаковувати його. Так, і ось такий молоток. Зараз просканую цінник. Ціна такого молотка сто дев'яносто дев'ять гривень. А ручка із скловолокна, сталь п'ятсот грамів. Плоскогубці сто вісімдесят дев'ять гривень. Це також новинка, минулого разу не бачив, пристрій зарядний для акумулятора. І ціна такого пристрою шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий невеликий кошик-органайзер пластиковий з кришкою. Ціна сорок дев'ять гривень. Знайшов ще ось такий, він подвійний, тобто і з цієї сторони, і з цієї сторони також можна поскладати дрібнички. Ціна такого органайзера сто сорок дев'ять гривень. Це вже трішки більший ящик для інструментів, пластиковий з ручкою. Ціна такого сто сорок дев'ять гривень. Це вже такий більший. Тут ще є зверху відділення на кришці для дрібничок. Ціна такого, зараз вам скажу, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Шуруповерт акумуляторний в кейсі. І зараз я відкрию, покажу. До речі, тут ще кейс є з ось таким відділенням. Зверху ви можете поскладати якісь дрібнички. Давайте відкриємо, подивимось його.
В комплект входить зарядка, інструкція та гарантійний талон. Штурмовик, я вже не раз бачу цю фірму в магазині. Аврора – це наш вітчизняний виробник, якщо я не помиляюсь. Так, ось такий равлик-сигнал. Ціна такого двісті дев'ятнадцять гривень. Пилосос автомобільний, відкривати не будемо, триста дев'яносто дев'ять гривень. Кому цікаво, можете прийти в Аврору, відкрити, роздивитись та перевірити. Вогні денні, сімдесят сім гривень пара. Набір інструменту ручного, тридцять дев'ять предметів в кейсі пластиковому, двісті двадцять дев'ять гривень. Набір інструментів з трьох штук, три предмета, сто дев'яносто дев'ять гривень. Струбцина дев'яносто дев'ять гривень. Давайте подивимось швиденько, що тут з рибальства. Бачу, не дуже багато, минулого разу трішки більше було. Сигналізатор кльову електронний, сто сімдесят дев'ять гривень. Так, це новинка в Аврорі, сіток таких не було. Ціна такої сітки сто сорок дев'ять гривень, п'ять метрів. Так, це, мабуть, якщо я не помиляюсь, для на голову вдягати від спеки капелюх парасолька або від дощику з дев'яносто дев'ять гривень. Ось така цікава штука. Органайзер рибальський, вісімдесят вісім гривень, двосторонній. Котушка безінерційна, це невеличка. триста дев'яносто дев'ять гривень. Зараз покажу трішки більшу за розміром. сімсот дев'яносто дев'ять. Волосінь для тримерів тридцять дев'ять гривень. Розкладне кріселко, також в нашій Аврорі новинка, їх не було. Ціна такої новинки сто дев'яносто дев'ять. Стілець туристичний складний. Сигналізатор звуковий для риболовлі. Батарейки входять в комплект на три батарейки шістдесят дев'ять гривень.
Давайте подивимося, які ціни на ліхтарики. Тому що в Аврорі також дуже великий вибір різних ліхтариків, сто шістдесят дев'ять гривень, світлодіодний. Ліхтарик на голову на батарейках. Три батарейки. Так, ціна такого. Зараз на фото, да, видно на фото, бачите, по двадцять дев'ять гривень. Зараз можна купити такий ліхтарик зі знижкою. Тут я бачу навіть акція подовжена по двадцять шосте, по двадцять шосте січня. Ліхтарик ручний акумуляторний, світить у двох режимах, ціна сто сорок дев'ять. Досить непогані ось ці ліхтарики, гарантія один рік, а дальність освітлення на двісті метрів, до двохсот метрів. Також світить в двох режимах. А, так, ціна триста сорок дев'ять гривень і гарантія цілий рік. Це також така, бачу, хороша фірма, ліхтарик, такий, бачу, важкуватий. Ціна такого ліхтарика триста сорок дев'ять гривень, світлодіодний, портативний. Зараз зі знижкою лампочка ел і ді п'ятдесят п'ять гривень, тридцять чотири. ел і ді лампа тридцять дев'ять. Так, це якась така цікава. Два роки навіть гарантія. Ціна такої лампи шістдесят чотири гривні. Новинка ел і ді лампа, яку можете підключити до своєї портативної батареї, де заряджаєте планшети, телефони. Є кнопка вимкнення та увімкнення, і ціна такої лампи шістдесят дев'ять гривень. Лампа ел і ді підсвітна ю ес бі. Ці лампочки зі знижкою по двадцять дев'ять гривень цієї фірми. Гарантія. На ось цю лампочку зараз ціна знижена, денне світло, гарантія один рік, дев'яносто дев'ять гривень. Також можна придбати ось такий набір з двох лампочок, акційна пропозиція дев'яносто дев'ять гривень. Дуже хороший цей ліхтарик на голову. Він світить не одним променем, а тут така смужка, яка освітлює саме той кут, де вам потрібно освітити. Ви його надягаєте на голову і освітлює цей повністю кут. Не світить прямо, прямим променем, а світить, ну, я вже сказав, да? п'ятдесят-сто метрів.
М, Працює також від а, датчику руху, тобто ви можете а, руку провести біля цього ліхтаря і увімкнеться світло. Світить дуже яскраво, там, наприклад, якщо вимкнули світло, дитині потрібно робити уроки, надягає на голову і нахиляється і пише. Вона дуже добре освітлює. Також вона дуже добре, якщо десь а, щось ремонтуєте, без світла треба зремонтувати вам, також вона освітлює, не треба головою а, постійно а, рухати в різні сторони. Також він буде світити дуже добре. І ще є додатковий отакий ось ліхтарик збоку, він вмикається а, окремо. Є декілька положень, точно не знаю, скільки тут положень, але мені здається, що тут декілька положень. Так, так, темніше. Так, це ось так ще світить. Це, мабуть, хто із водіїв, файно використовувати його а, на дорозі. І ось таким чином ви, ну, вдягаєте на голову і бачите, він освітлює повністю той радіус, де вам потрібно світло. Тобто вже не треба крутити головою, якщо ліхтар а, променевий. Так, ціна такого ліхтаря сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка в магазині Аврора. Ось такий світильник а, з датчиком руху. Зараз відкриємо, подивимось. Можна сказати, ось така у вигляді таблетки. А, працює від а, двостороннього скотчу, відклеюєте і приклеюєте в те місце, де вам потрібно. І світить, я думаю, що воно світить також де, декілька положень, якщо я не помиляюсь. А може і ні. Ну, поки що я бачу, що одне положення світить таким теплим світлом. Добре, зараз скажу ціну. ю ес бі провід також входить а, у комплект. А, до речі, тут дивіться, тут магнетична. Магнітна. Не двосторонній скотч, а магнітна. Магнітна а, сама оця присоска. Магнітний тримач. Ціна. Магнітний тримач. Так, давай, ну, ціна скільки? сто дев'яносто дев'ять. Я не сподівався, що він такий буде дорогий. Гарантія шість місяців. Ось цю лампу я вже декілька разів відкривав на відео, вже не буду її відкривати. Ось тут покажу вам на картинці, як вона розкладається. Має три лопасті такі, як пропелер, да? Стандартний, стандартна лампочка, стандартний цоколь.
І ціна такої зараз зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Хто чекав, хто хотів, зараз можна придбати зі знижкою. Новинка в Аврорі, лампа, яка світить різними кольорами, також підключається до розетки. І коли працює музика, вона буде, можна так сказати, блимати. Ціна такої новинки, зараз вам скажу, триста дев'яносто дев'ять гривень. Смарт-лампа настільна з датчиком управління. лед-ліхтар кемпінговий з акумулятором. Два режими роботи. До речі, хочу сказати, що чоловік із жінкою вибирали для дому триста дев'яносто дев'ять гривень і придбали. Стояли довго вибирали. Я її відкрив, хочу вам показати. Досить непоганий в неї красивий вигляд. Світить ось цим режимом, тобто тут освітлює приміщення, і ось такий буде ще промінь. Світильник лед акумуляторний з датчиком руху. Ціна його, він не буде дешевий, двісті дев'яносто дев'ять гривень, гарантія цілий рік. Ще я знайшов ось такий світильник, він також кріпиться, магнітну має цю тримач магнітний, ю ес бі кабель входить у комплект. Ціна такого світильника сто дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. Ліхтар навісний на сонячній батареї, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків дев'яносто дев'ять гривень. Має пульт керування та три режими освітлення. До речі, він схожий на камеру. Хочу вам показати ось таку новинку. Лампа а, з Bluetooth. Підключається Bluetooth, має ще колонку, тобто ще грає музика, і можна заряджати телефон одразу на цій лампі. Ціна такої новинки, зараз вам скажу, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, гарантія два роки. Ось така цікава новинка. До речі, непогана, мені сподобалась. І лампа, і гучна музика, як колонка. І ще й можна заряджати телефон, безпровідна зарядка телефону. Ще одна новинка, дивіться, набір з чотирьох лампочок. Кріпиться на двосторонньому скотчі вони. Набір світильників. Так, в комплекті пульт, батарейка. Батарейка, пульт і чотири світильника. Двостороння клейка стрічка. Да, кріпиться на цьому, на двосторонній стрічці і а, світить різним кольором. Цікава новинка, але я гадаю, що вона не з дешевих буде. Так, ціна такої триста сорок дев'ять гривень. Світильник на батарейці шістдесят дев'ять гривень.
Так, ну ось ці лампи я показував, вони також працюють від пульту керування на двосторонньому скотчі, але світлить, світить не кольоровим, а білим, жовтим денним світлом. двісті сорок дев'ять гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Ми вже з вами зустрінемось у наступних відео.